Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску розкажемо. Олександрійська громада має бюджет на 2021 рік із сесійного засідання. Про плани на новий бюджетний рік та новели бюджету брифінг мера. Олександр Піщанський презентував свою книгу про події афганської війни. Новорічна виставка та благодійна акція пропонують бібліотеки. 24 грудня відбулася третя сесія Олександрійської міської ради восьмого скликання. Депутати протягом 4 годин розглянули понад 40 питань. Найбільш тривале обговорення викликали три питання: програма економічного і соціального розвитку Олександрійської міської територіальної громади, бюджет на 2021 рік та передача на баланс громади районної лікарні і поліклініки.
6.
Протягом 4 годин депутати Олександрійської міської ради восьмого скликання вирішували головні бюджетні та програмні питання на 2021 рік.
Ось, окрім депутатів міської ради, присутні прийняти участь в роботі, шановні колеги,
В порядку денному 37 основних та з десяток додаткових питань.
співдоповідач до 10 хвилин.
Окрім цього, звернення депутатів.
На запитання та відповідь для ведення протоколу обрати секретаря сесії, а для підрахунку голосів депутатів при голосуванні лічильної комісії.
З них і розпочали. Питання благоустрою озвучили Олена Богоявленська, Віталій Заріцький, Юрій Нос, Євген Моцний. Останній також оголосив про створення фракції «Сила і честь». Звернення депутатів стосувалися і тарифних питань, зокрема щодо підвищення тарифу на воду.
Немає заперечень?
Дивлячись на те, що запропонований тариф ОКВП «Дніпро-Кіровоград» являється найвищим в Україні, враховуючи відстань водопостачання до міста Олександрія, виникає великий сумнів в правильності розрахунку та доцільності підвищення даного тарифу до такого рівня. ОКВП «Дніпро-Кіровоград», будучи ліцензіатом, порушив пункт 2.1 постанови НКРЕКП від 30.06.2017 року номер 866 про порядок проведення відкритого обговорення проєктів рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, якою передбачається, що у разі, якщо ініціатором зміни ціни тарифу є ліцензіат, то даний ліцензіатом мало бути проведено громадське обговорення на місцях. Враховуючи те, що ОКВП «Дніпро-Кіровоград» є комунальним підприємством Кіровоградської обласної ради, звернутися з листом до Кіровоградської обласної ради з вимогою прийняти відповідне рішення та призупинити введення в дію з 1 січня 2021 року в дію тарифу на водопостачання та водовідведення до моменту підтвердження правильності та обґрунтованості розрахунків з органів місцевого самоврядування.
Перед розглядом основних сесійних питань слово взяв мер Сергій Кузьменко.
Володимирович. Моцний Євген Сергійович. Некрасов Андрій Володимирович. Наша команда почала працювати з документами. Ми почали знайомитися, який стан справ у місті. Ми обов'язково розберемося. Ми зрозуміло, що знали, що доход на душу населення в місті Олександрії один з найгірших в області.
Один з найгірших області. Тому базова дотація з державного бюджету для нас надзвичайно важлива. І моїм пріоритетом була робота із депутатами обласної ради, моїм пріоритетом була робота із депутатами Верховної Ради, із головою обласної державної адміністрації, з тим, щоб місто Олександрія отримало достойну підтримку із своїм досить складним бюджетом. Ми маємо позитивні новини, вони приємні. Ми отримали 5,3 мільйона додаткової дотації з обласного бюджету. Це добре. Ми отримали 4 мільйона гривень для того, щоб жителі Олександрії ходили до свого театру. Ми добудуємо наш театр. Я радію з того, що наші бюджетники, в першу чергу освітяни, так декларує нам державний бюджет, в новому 2021 році будуть отримувати вищі заробітні плати.
В новому бюджеті збільшується фінансування дитячої лікарні.
В'ячеславовича, прошу приступити до своїх обов'язків. Я хочу також проінформувати, що ми вклали збільшення фінансування на нашу дитячу міську лікарню, щоб наші дітки мали можливість отримувати якісне харчування. На ці потреби ми заклали в 2 рази більше коштів, чим це було передбачено в бюджеті 2020 року.
Далі перейшли до розгляду питань.
Шановні депутати міської ради,
Більшість приймалася за основу і в цілому. Так, майже одноголосно погодили оборонну і мобілізаційну програму, програму розвитку місцевого самоврядування, муніципальну безпеку, безпечне місто, розвиток архівної справи, благоустрою тощо.
про те, що ви не приймаєте участь в голосуванні.
Затвердили перелік адмінпослуг, що надаються ЦНАПом, також погодили зміну статутних капіталів медичних комунальних підприємств.
Нагадую, голосування.
А от програма економічного і соціального розвитку Олександрійської МТГ на 2021 рік викликала чимало запитань.
Да, прошу, прошу, конечно. Думаю, що нічого в цьому страшного немає, що нам буде необхідно.
Одне із них щодо створення нових робочих місць.
Передбачається програмою створення 750 нових робочих місць. Пропонується, що даний показник буде виконаний за рахунок створення нових ФОПів, це біля 290-300 чоловік, також за рахунок легалізації найманої праці, це біля 150-160 чоловік, і за рахунок створення нових робочих місць у суб'єктів господарювання, в тому числі у фізичних осіб-підприємців, також це показник на рівні 300 чоловік. Наприклад, на сьогодні реалізується проєкт щодо створення нашої льодової арени, також міська влада буде сприяти цьому. Профінансована з місцевого бюджету на поворотній основі 1 мільйон гривень, і передбачається, що по даному проєкту буде створено 19 робочих місць. Ну, це вони будуть входити в ті, що я вже озвучив.
Ще одне питання – створення підприємства з переробки відходів.
Це пріоритет не тільки у нашого міста, але й у нашої області, і в державі на сьогодні. Тому є даний пункт в проєкті програми. По-друге, на сьогодні вже є конкретна пропозиція від німецької сторони щодо створення спільного підприємства, але там треба буде наше співфінансування на рівні 30% від вартості проєкту, ще суми загальних не знаємо. Ну і по-третє, ще раніше пропонувалося таке місце, але тут треба згідно з генпланом, тут треба комісійно це все робити, щодо створення такого підприємства на території колишнього глиняного кар'єру, це за колишнім РЕУ.
Наступне питання – бюджет на 2021 рік викликав не менш жваве обговорювання, після якого депутати все ж таки прийняли рішення. Доходи та видатки у розмірі 588 мільйонів 400 тисяч гривень, резервний фонд між обома частинами 5 мільйонів гривень. В розрахунки вже закладений відсоток на збільшення мінімальної зарплати та тарифів на енергоносії. Фінанси будуть спрямовані на найнеобхідніші потреби життєдіяльності Олександрійської громади.
Рішення не прийнято.
90% витрат підпадає під захищені статті видатків. На сесії обрали старост Головківки, Олександрійської та Ізмайлівки. Окрім цього, до складу виконавчого комітету увійшли старости тергромад та підприємець Анна Хворостина за поданням фракції «Сила і честь». Розглянули також питання прийняття райлікарні до Олександрійської міської територіальної громади. Міська рада увійшла у склад засновників некомерційного підприємства «Центральна райлікарня».
Дипломатичний корпус і наші збройні.
Закінчилася сесія на святковій ноті.
Одразу після сесійного засідання міський голова зустрівся з журналістами. Під час брифінгу Сергій Кузьменко привітав жителів Олександрійської громади з прийняттям бюджету на 2021 рік та коротко повідомив про новели фінансового документу та прийнятих рішень. Далі пряма мова.
Я з великим задоволенням хочу поінформувати жителів нашого міста про те, що разом з депутатами міської ради ми сьогодні ухвалили міський бюджет. Це означає в першу чергу те, що з 1 січня місто Олександрія буде жити в штатному режимі, воно буде прибиратися, воно буде освітлюватися, в ньому буде тепло, в ньому можна буде проводити новорічні різдвяні свята. Всі працівники бюджетних сфер будуть отримувати заробітну плату, і вчитель, і лікар, і комунальні працівники. І, власне, приймаючи цей бюджет, я хотів би в першу чергу подякувати депутатам міської ради всіх фракцій за конструктивну роботу, За допомогу підготовки цього бюджету і, власне, за результативне голосування, яким депутати підтвердили готовність до конструктивної роботи і до прийняття вірних рішень. Декілька слів про те, за що голосували депутати як Олександрійської міської ради, так і депутати обласної ради, адже бюджет області був прийнятий вчора обласною радою. І, забігаючи наперед, хочу сказати, що він був приємний для жителів Олександрії, адже ми отримали із обласного бюджету додаткову субвенцію в 5,3 мільйона гривень, що дозволить нам і підтримати наш платіжний баланс по теплокомуненерго. Це означає, що ми зможемо розрахуватися за електроенергію, ми будемо в графіки оплат за природній газ. І, власне, ці питання, які ми повинні бути вирішувати, технічно ми зможемо вирішити. Я хочу також подякувати депутатам за прийняте рішення і за те, що місто отримує додаткові 4 мільйони гривень на завершення реставрації нашого театру. Зрозуміло, що театр відреставрований, але біля театру є подвір'я, є парк, який потрібно привести до ладу, і ми хочемо, щоб вже цього літа там було комфортно, затишно, і люди, які будуть приходити до нашого театру, будуть мати комфортні умови. Це також позитив, і я щиро дякую за таку позицію. Те, що стосується бюджету міста Олександрії, то він також несе в собі певні новації, певні можливості. Я хочу наголосити на тому, що наші вчителі отримають від держави більш високі заробітні плати, а міська рада подбала про те, щоб в 2021 році наші вчителі отримали одноразову грошову допомогу в вигляді 100% від своїх окладів. Це гарна річ і гарна підтримка наших вчителів. Я також хочу зазначити, що в питанні фінансування житлово-комунального господарства у нас є також новації. Ми будемо не тільки підтримувати існуючий рівень послуг, а ми ще заклали кошти для того, щоб в цьому році розпочати велику роботу по реконструкції або благоустрою наших Прибудинкових територій або дворів, як ми називаємо. І ми в цьому році розпочнемо цю роботу, і декілька дворів ми зробимо такими зразково-показательними, да, ось, в яких проведемо капітальний ремонт і асфальтного покриття, і зробимо тротуари, і зробимо майданчики для діток, для заняття спортом, для відпочинку тощо. Я думаю, що у нас є така можливість і є люди, які вже працюють над зовнішнім виглядом таких дворів. Ми обов'язково порадимося з мешканцями, жителями нашого міста про те, де це має бути. І після, а я переконаний тому, після вдалого такого експерименту, вдалого кроку, в подальшому ми зможемо якомога більше дворів в місті Олександрії зробити затишними. Також у мене є гарна новина для всіх жителів міста про те, що ми хочемо відродити комунальне підприємство, яке буде займатися пасажирськими перевезеннями. Ми маємо за плани в цьому році придбати мінімум 5 сучасних нових автобусів, ось, які будуть курсувати нашим містом, які будуть сучасними, комфортними, які будуть красивими і які, переконаний, сподобаються всім, хто користується такими послугами. І це додасть нашому місту такого європейських рис, да, європейських традицій і комфорту.
Привідкрив завісу Сергій Кузьменко і у питанні, хто очолить КП «Олександрійський центральний ринок». Трьох кандидатів, яких найактивніше пропонували олександрійці під час обговорення питання у соцмережах, Сергій Кузьменко запросить на співбесіду. Тож претенденти на крісло директора ринку – це Ірина Анісімова, Олександр Кияшко та Андрій Холохоленко. А тепер до інших тем випуску. 23 грудня у Музеї миру згадували війну в Афганістані. Цього дня свою книгу презентував Олександр Піщанський, голова ветеранської організації «Олександрійська спілка захисників вітчизни». У книзі описані події афганської війни, проте це незвичайний екскурс в історію. На першому плані обличчя, долі звичайних людей, які, віддаючи свій інтернаціональний обов'язок, опинилися в Афгані.
Героїзм не може бути забутим. Впевнені ті, хто знає про Афганістан не зі сторінок підручників, а бачив ці події на власні очі. Чому опинилися в Афгані, як їх зустрічали, перші сутички з ворогом та життя після війни. Всі ці розповіді збирав та систематизував Олександр Піщанський. Спочатку слова закарбувалися на сторінках олександрійських часописів, і лише через 30 років спогади олександрійських афганців лягли на сторінки тематичного видання «Крепче стали, сильнее огня».
Не сразу возникла идея об этом. Я писал очерки о воинах-афганцах Публиковали их в нашей местной прессе. А потом мне подсказали, что с этих очерков можно издать книгу. И тогда я начал работать в этом направлении. Излагал материала от первых лиц. От первых лиц. Так оно более раскрывалось и психология, и состояние, и моральное состояние людей в этой войне.
Книга червоною ниткою пронизана темою афганської війни. Головний постулат автора – війна будь-яка – це пік людського безглуздя. Чому наші війська опинилися в Афгані, і цьому є пояснення в книзі.
Сложилась тогда такая ситуация. Это очень долго, и можно говорить об этом, что в то время в странах Ближнего Востока пошел процесс исламизации политики и политизации ислама, что породило гремучую смесь насилия, зла, которая не имеет ничего общего вообще с исламом. И вот это вот родился, там уже зарождался в лагерях Пакистана, многочисленно зарождался уже международный терроризм.
Але зовсім не війна є головною героїнею книги. На першому плані реальні люди, їх історії та спогади, їх обличчя.
Еще в 2009 году, это «Афганистан, боль моя», мы там просто раскрыли именно о воинах погибших, которые погибли в Афганистане. Вот. Она носила так более, наверное, ознакомительный характер, там меньше раскрывалось, а так вся суть, это просто мы как хроникально пытались донести, что вот они были. Вот. Потому что когда даже тогда мы кинулись эту книгу создавать, то уже было трудно, потому что все в разных, кто разъехался, кто жены поезжали, кто уже и стали небожителями. Ну и пришлось много, конечно, поработать, чтобы собрать даже вот эти вот портреты, которые вот здесь на этом вот стенде.
Це не перша друкована робота Олександра Піщанського.
Несколько очерков уже я подготовил, уже есть, они уже в наборе. Там огромный пласт, который о войне вообще написать о войне все невозможно. Это однозначно невозможно, потому что, ну, люди не придумали таких слов, которыми можно было бы передавать ту боль, то все, что чувствовали тогда бойцы, там, что это все, ее невозможно передать.
Друга книга про героїв, яким ще є що сказати. Планується і продовження. Друга частина буде присвячена 51-му гвардійському авіаційному полку.
А у Центральній міській бібліотеці для дітей протягом новорічно-різдвяних свят працюватиме всеукраїнська виставка-конкурс «Новорічна композиція», поробки для якої створила учнівська молодь міста. Найкращі роботи вже поїхали до Кропивницького представляти наше місто на обласному етапі. Також бібліотекарі Олександрійської ЦБС протягом грудня проводили акцію «Робити добро легко». Під час неї вдалося зібрати новорічний декор, який передали до громадської організації «Серце матері».
Понад 100 робіт від школярів та вихованців закладів позашкільної освіти взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Новорічна композиція». Журі вже відібрало найкращі роботи, які представлятимуть місто на обласному етапі.
Виставку було представлено більше 100 робіт. Переможцями в цьому конкурсі вийшли ЦДЮТ, БДЮТ, школа номер 19, школа номер 10. І вони були направлені до Кропивницького для подальшої участі в конкурсі. Ті роботи, які там отримують перші місця, їдуть на Київ і там також беруть участь у конкурсі.
Мета виставки – популяризувати серед дітей бережливе ставлення до природи. Одна з обов'язкових умов – використати у своїх роботах природні матеріали. Також важливо, аби поробка мала практичне значення і нею можна було прикрасити оселю або ж ялинку.
Я робила її з матеріалів, природних матеріалів, і там є шишки, терен, шипшина, жолуді, горішки і все. Мені робити іграшку допомагали тато і керівник гуртка.
Виставка робіт з новорічної флористики працюватиме у Центральній міській бібліотеці для дітей впродовж усіх новорічних свят. Зазначимо також, що Олександрійська ЦБС ще на початку грудня оголосила благодійну акцію «Робити добро легко». В її рамках збирали новорічний декор для дітей з обмеженими можливостями.
Просили приносити іграшки, ялинкові прикраси, ялинковий декор до бібліотек міста. І таким чином ми назбирали невелику кількість ялинкових прикрас і сьогодні передаємо громадській організації «Серце матері» Юлії Левандовській для того, щоб вони прикрасили ялинку, яка буде в них напередодні Нового року, для того, щоб дітям було весело, цікаво, класно.
Акція знайшла відгук серед олександрійців і, окрім нових ялинкових прикрас, були і іграшки з історією, які передавались поколіннями від батьків до дітей. Усі новорічні прикраси передали громадській організації «Серце матері».
Ці іграшки будуть використані на ялинку, яка буде в нашому приміщенні за адресою проспект Соборний, 3. Один тато вже подарував нам ялинку, тому ми готуємось теж до новорічних свят. І якраз іграшок у нас не було, тому ми дуже радіємо і дякуємо бібліотеці за таку співпрацю і за такий гарний подарунок. Ми зараз повністю погрузилися в таку творчість, тому наші свята – це будуть творчі майстер-класи для наших дітей згідно віку.
Новорічно-різдвяного святкового настрою всім нам та гарних вихідних. Зустрінемось.